І так, ситуація з українцями на ринку праці в Польщі наразі не свідчить про те, що їх масово будуть звільняти. Давайте розберемо це більш детальніше. Ну, по-перше, українці активно працюють і потрібні польській економіці. Приблизно 825 тисяч українців у липні 2025 року були застраховані в ЗУСі. За даними Польського економічного інституту, кожна третя компанія в Польщі наразі наймає працівників з України. І їх можливий відхід становить серйозний ризик для операційної діяльності бізнесу в Польщі. Тому українці занадто інтегровані в ринок праці, аби масово повернутися, наприклад, додому. І очікується, що вони надалі будуть підтримувати польську економіку. Незважаючи на те, що президент Польщі наклав вето на продовження законодавчих пільг для українців, в тому числі виплат 800+, що створило невизначеність і занепокоєння, але звільнення поки не масові, їх не буде. А наскільки взагалі реально очікувати масові звільнення? Скажу вам так, що поки ні. Ринок потребує українців, і більшість роботодавців не ухвалює рішення про звільнення одразу. Це скоріше такий сценарій на випадок закінчення законодавчих пільг. А якщо ж пільги не буде продовжено, особливо після вересня 2025 року, то можлива хвиля скорочень. Але наразі її можна лише прогнозувати. Тому працюйте, обов'язково подавайтеся на карту побиту, тому що як буде далі з продовженням статусу УКР, ще невідомо. Легалізуйтеся зараз, легалізуйте себе, свою родину, працюйте і будьте здорові.